Розпочнемо, ну, зрозуміло, з цього ракетного удару по Львову. Дуже багато різних думок, емоційних коментарів в соцмережах почало з'являтися. Там, мовляв, от чому Львів не захищений, але з іншого боку десять калібрів летіло і лише три прорвалося. Що це була за тактика з боку Російської Федерації? Що ви можете сказати саме про цей удар, як, як їм з одного боку вдалося десь прорватися малим відсотком ракет, чому саме так вони били, і що можна говорити про протиповітряну оборону Львова, адже зараз от сьогодні вже був коментар пана Резнікова на цю тему, міністра оборони України, який сказав, що Київ майже від ракет захищений, далі будуть думати про Львів, Дніпро, Харків, південні регіони.
Максимальний захист, так, для цих міст.
Так.
Ну, дивіться, яка ситуація. Візьміть коротку таку ретроспективу, да? А спочатку всі ракетні удари спрямовувалися на Київ, да? Потім почався наступ. Яке завдання у супротивника? Розтягнути нашу таку багатоешелоновану і багато, так би, шарову протиповітряну оборону, тобто комплекси, да, комплекси дальньої дії, комплекси середньої дії, значить, там малої дії. Що виходило? Почалися удари по Одесі, по Миколаєву. Ми змушені частину комплексів пересунути туди. Зараз вони по Львову почали бити. Тобто знову є потреба щось з наших не нескінченних, скажімо прямо, не нескінченних зенітно-ракетних комплексів перекидати під Львів. Потім спробували ми отриманими насамсами підтримувати наші а, наземні війська під час наступу. Що вийшло? Вони моментально почали наносити удари артилерією і а, залповими системами, ракетними системами залпового вогню і вивели з радар, вивели з ладу радар наведення комплексу «Насамс». От, тобто зараз задача ворога максимально розтягнути нашу протиповітряну оборону. В цих умовах, звичайно, будуть прориватися ворожі ракети до всі, всіх міст, і до Києва також. І по Києву проривалися окремі ракети.
Тобто, грубо,
От.
тобто, грубо кажучи, зараз йде контрнаступ, і, відповідно, нам потрібно прикривати і наступальні війська, і, і відповідно, ну, це такі, ну, інша сторона медалі, по суті, та, наступальних дій.
Процент менший, але так. Ну, звичайно, значить, нас е, Нам пропонують на повному серйозі, пропонують тим а, нікчемною кількістю тих зенітно-ракетних комплексів прикрити всю територію України. Да? От. Ну як так можна? Ми можемо лише маневрувати ними. От стріляють по Одесі раз за разом, кидаємо на Одесу. А, Боже борони, щоб ще продовжили по Львову, щось маємо відтягти по Львову. Після цього якесь вони інше місце виберуть і почнуть стріляти. Замість того, щоб дати винищувачі, які б моментально реагували. Знаєте, от тільки ракети спустили з моря, калібри вони ж з моря пускаються, да? Були б винищувачі, вони там в морі би залишились, навіть не досягли б узбережжя. А зенітно-ракетний комплекс, особливо основна маса середньої дальності, це від двадцяти п'яти до сорока кілометрів. Візьміть циркуль, намалюйте коло.
Ну, а винищ... а винищувач може пересуватися, все правильно, так?
Порівняйте площу кола пі квадрат з території України.
Да? Ну, а винищувачі, вони просто не, не, не прив'язані до місця, він піднявся е, ну, в, в зону дії.
Та вони просто отримують інформацію в режимі реального часу, просто з американських супутників, ну, напряму, звичайно, через штаби, або з літаків аваксів. Вони отримують інформацію, стартували, все, винищувачі просто піднімають повітря. Все, вони зустрінуть ці ракети. І на наші винищувачі працюють так само, але, на жаль, їх в нас і мало, і їхні можливості працювати по цілях, які летять низько над землею, це, розумієте, радіосигнал, він відбувається, відбивається що від землі, що від літака, що від крилатої ракети. Розумієте, там, коли працюєш зверху по землі, там, ну, дуже важко відрізнити на фоні землі. А вони ще й стараються, як був наліт на Львів, чому такі проблеми виникли. Вони йшли звичайним маршрутом на Київ уздовж русла Дніпра, а потім зробили поворот на дев'яносто градусів, пішли на Львів. І ви думаєте, це єдиний поворот? Програмно під час підготовки до польоту, от зараз все це засекречено, але я ще до війни читав і просто не можу вам сказати точно. А, програмно цей калібр і Х сто один, ні, Х сто один я читав, значить, воно зможе програмно зробити від, ну, чи сто сорок, чи то вісімдесят поворотів на маршруті. Самі розумієте, яка це може бути траєкторія. Це для того зроблено, щоб обходити позиції зенітно-ракетних комплексів. От вони отримали свіженьку інформацію, хтось там з наших блогерів кинув відео, да, що отут стоїть зенітно-ракетний комплекс. Наступного дня, значить, в програму буде внесено поправка, щоб цей район був обійшли за п'ятдесят кілометрів чи за сорок кілометрів. От. Тобто зараз наші, проти, наші а, повітряні сили роблять все можливе, але вони не можуть зробити неможливого.
То виходить, що час він працює на них, бо вони за цей час вивчають так чи інакше наші позиції, і навіть якщо ми їх змінюємо, все одно вони вибудовують якусь схему. Скажіть ще про те, звідки в них стільки ракет, тобто вони їх продовжують виготовляти, як їм це вдається?
Та нормально вдається. Знаєте, так як, так як нас дають нам нові засоби боротьби, так вони і впроваджували санкції, наші союзники.
Угу.
Дехто впроваджував дійсно, серйозно відносився. А от в Сполучених Штатах, на жаль, значить, ну, я беру просто, значить, звіти, да? Звіт за а, серпень минулого року. На ракетах, які впали, були збиті, тобто не підірвали, бойова частина не підірвалася. А навіть якщо підірвалася, це система управління знаходиться в хвостовій частині. Вона навіть при підриву в нормальному стані. Так от, їх дослідили. І процент американських радіоелектронних комплектуючих на вересень складав сімдесят, сімдесят відсотків. Процент комплектуючих на січень нинішнього року складав вісімдесят два відсотки. От і говоримо про санкції. Вони, на жаль, союзники, ну, віднеслися несерйозно навіть до відслідковування а, постачань через, не, не допускали навіть думки про, про а, сірі схеми. Через Вірменію, через Грузію, через а, Туреччину, там, через Казахстан. А росіяни це використали, створили там за цей час мережу філіалів і спокійно отримають від них комплектуючі критично важливі. Критично важливі, бо а, досить одної, однієї двох а, з цих елементів, значить, не отримати, і вони вже не можуть випускати ракети. Росіяни не мають власної складної радіоелектроніки. Я тримав в руках, а, наприклад, бортову систему бортовая електронно-вычислительная машина ракети Х сто один. Да? Вона суцільно складається з елементів виробництва Сполучених Штатів, Західної Європи, мінімально там основна маса Сполучених Штатів, десь сім-вісім відсотків це європейські країни, ну, дві європейські країни, в основному це Німеччина і Нідерланди. Да? От, трішечки там півтора проценти Тайваню і півтора проценти Китаю. Російського там лише, значить, ну, найпримітивніші деталі. І все на них, все присутнє, значить, маркування, оригінальне маркування, хоча останнім часом на безпілотниках вони це маркування старанно стирають.
А от ми зараз бачимо статистику, ну скільки там теоретично, за даними ер бе ка України, залишилось ракет, калібр сто п'ятдесят, ікс сто один дев'яносто, Іскандери сто сорок, ну, Іскандер М, Іскандер К сорок п'ять, кінжалів вісімдесят, Ікс двадцять два близько сто вісімдесят. І от зараз в контексті того, що ви говорите, ну насправді ми знаємо і ну, за чутками, так, що вони збільшили виробництво тих калібрів з тридцяти на місяць до ста. Наскільки ця інформація може бути достовірною, до кінця року мають добудувати, вони майже офіційно про це говорять, завод, де вони будуть оці шахеди іранського, іранські складати. Ну, чим нам це загрожує? Який в них потенціал, власне, враховуючи те, що вони мають можливості цього нелегального імпорту всіх запчастин, і судячи зі всього, якогось шляху, як це все їм заблокувати, навіть з боку Сполучених Штатів Америки, ну, не, не, ну, не бачимо поки.
Та що ж не бачимо, все ми бачимо. От все ми бачимо. Знаєте, якщо ми хочемо заблокувати, да, то а, у росіян є а, один завод, один єдиний критично важливий завод у Рибінську, який випускає двигуни для всіх типів крилатих ракет Росії, як а, стратегічних, так і тактичних. Завод а, «Сатурн» у Рибінську. Значить, якби ми щось створювали з власної зброї, а можливості такі є, ми все ж таки авіаційна держава була, ракетна держава була, да? Якби ми довели до ума, значить, оці безпілотники з Укроборонпрому, яким нам обіцяють з дальністю тисячу кілометрів і сімдесят п'ять кілограмів вибухівки, так ми з цього заводу залишили б одні стіни. А, розробляли, великі гроші були напередодні війни вкладені в ракетні програми. Сапсан Грім, Нептун. Нептун спрацював. Сапсан Грім, на жаль, скільки там, шістдесят, здається, заявлено було процентів готовності, може трішечки більше. От. Треба виробляти власну зброю. І нам правильно кажуть, обороняйтеся самі і виробляйте зброю самі. Бо, наприклад, якщо ми навіть отримуємо західні зразки зброї, Атакмс, там інші ракети, там Шторм Шедоу, да, там завжди прописано не наносити ударів по російській території, а не наносити ударів по російській території, значить, з російської території будуть на нас летіти ракети, шахеди, все що завгодно.
А скажіть, от ви якраз це сказали, це питання, яке я наступне хотів. Да наскільки, ну, наскільки це от об'єктивна ситуація, що Україна, яка свого часу ці ракети навіть росіянам і передавала за газ, е, зараз чому, чому ми не починаємо виготовляти аналоги умовних калібрів? Ну, що, на вашу думку, є причиною?
Ну, аналоги умовних калібрів ми не можемо. Це мільярдні, значить, гроші, але те, що в нас було, на базі Нептуна створити ракету поверхня-поверхня, а не ракету берегової оборони, ну це точно могли б зробити. Да? Значить, на базі могли б довести все ж таки цей Сапсан Дріб Грім, це одна й та сама ракета, тільки внутрішня і експортна назва, да? От, теж могли б довести до розуму, там п'ятсот кілометрів мінімально, значить, вони би, ну, давали прикурити росіянам по всій логістичній, логістичному ланцюжку, да, і по залізничним станціям доставки, і весь Крим був би накритий, і флот би не базувався в Криму. От. Але, ну, маємо те, що маємо. Значить, ну, мене просто вразило, як коли знімали керівника Укроборонпрому, да, там влаштували пляски і танці, концерт влаштували, да, замість того, щоб поганою мітлою вигнати. Ну от, ну що я можу сказати тут? Ну, самі розуміють, самі розумні люди самі зроблять висновки.
І ми розуміємо, що якби ми мали ці ракети, от, чи правильно я роблю висновок, ви скажіть, правильно чи ні, що враховуючи, от якщо будуть ракети, які зможуть робити там таку величезну, величезну кількість поворотів, як роблять калібри, чим плутають трошки протиповітряну оборону України, враховуючи величезну територію Росії, ну вони би точно нічого би не змогли е, вчинити, тому що там обходити їхню протиповітряну оборону, ми бачимо, дрони в Москві проходять, в Москві, а в інших містах, так, я думаю, що там було би де розгулятися, правильно я розумію?
Сапсан – це балістика. Балістику збиває лише комплекс С чотириста. Тобто процент, якщо ми, значить, а ми а, можемо отримувати розвідувальну інформацію від е, американської, супу-, ну, від союзників, скажімо так, супутників. Ми чітко можемо знати позиції, нарисувати ті самі радіуси, для, значить, по яких маршрутах запускати ті сапсани. Значить, якщо якісь наші дрони вони б ще могли збивати, і зараз збивають, да? То від балістичних ракет їм точно не було б можливості, можливості протидії нашим балістичним ракетам. Але це складно, а от зробити українські шахеди, ну вже можна було б кілька разів. Ну хоча б скопіювати той самий шахед, просто тупо скопіювати. Замовити, значить, замовити в сусідніх державах, зробити якісь блоки, в Україні зробити десяток майстерень, де їх просто б складали докупи. Да. І отримало, могли б отримувати двигуни там з Німеччини, з Австрії, з Чехії. От, як роблять це іранці в умовах санкцій, да, в нас же і санкцій нема. Крім того, ми могли б отримувати компоненти е, західних виробників офіційно, а не так, як росіяни. Тобто було б бажання і була б так би мовити, спрямовуюча політика, нормальна була політика, значить, оборонної нашої промисловості, ми могли б значно покращити ситуацію на фронті і вже, мабуть, в цьому році і завершити війну. Але в нас все якось йде, ну, скажімо так, не цілеспрямовано і, я б навіть сказав, інколи нерозумно.
Ну, не хочеться насправді розганяти якусь паніку, зраду. Тут інша справа в тому, що насправді ми не знаємо, як би нам допомагали наші міжнародні партнери, якщо б ми почали самі робити цю зброю, літати в Росію тими самими шахедами чи чимось іншим. І чи ми б мали ті позиції, які ми маємо зараз стосовно нашого якогось партнерства, того самого і навіть в НАТО, про яке ми так багато говоримо і чекаємо наступного тижня цей саміт. Це, це непросто. Я розумію те, про що ви кажете, тому що таке теж можна почути від людей, і я тут теж знаю, про що говорю, а, але, але інша справа, що є, що є якась ота інша сторона нашої ситуації, скажімо так.
Скажіть мені, будь ласка, що в житті просто?
Угу.
І, е, знаєте, якщо ви хочете чогось досягти, то треба робити. Помилятися, значить, там інколи кілька кроків хибним шляхом, але треба щось робити. А я не бачу, щоб Укроборонпром щось робив в плані створення далекобійної зброї. Ну просто не бачу. Може, хай мене поправлять, може вони зроблять якесь інтерв'ю, скажуть, що ось-ось, от, і ми там виклалися як могли, значить, і вже, вже все готове. Да? Але, на жаль, я думав, що всі, вся ця інформація виявиться, що ми все ж таки вони розробили якісь складні системи, там ті самі українські шахеди, да, до наступу. І зараз, значить, відсутність там західної далекобійної зброї, відсутність авіації, значить, наші українські шахеди замінять авіацію і знищать ворожу логістику там в ближніх тилах. А нічого подібного. Що про що це каже?
Ну, бачимо, що дійсно в оборон, по Укроборонпромі якісь зміни будуть відбуватися. Будемо сподіватися, що вони е, справді будуть на краще. Я тут е, десь з вами погоджуюся, тому що ну, у Заходу ж завжди така була максимально переговорна позиція. Вони там, е, там починаючи ще від Криму, там, ми, ми домовимося. А росіянам треба просто давати завжди по зубам, та й все. І вони, от, от це вони завжди розуміють. Якби вони знали, що на кожен їхній приліт, е, умовно, в житловий будинок Дніпра, Львова чи іншого міста, ми будемо відповідати ні, не ударами по житловим будинкам в Російській Федерації, а по тим заводам, де вони виготовляють ракети, то летіло би точно менше.
Ви знаєте, я починаю вірити в астральний зв'язок. Я майже тими словами десь позавчора, от майже абсолютно тими словами в тому самому порядку, от викладав відповідь на подібне питання.